У Полтаві відзначили Всесвітній день чистих рук. Працівники департаменту охорони здоров'я нагадували колегам, наскільки важливо дотримуватися правил гігієни у медичних закладах.
Ми прийшли в лікарню з ось таким роздатковим матеріалом, хочемо його залишити у відділеннях, ось такі постери, які потрібно повісити на стіну, да, які аргументують, коли і чому потрібно і як правильно обробляти руки.
За статистикою країн-членів ЄС та США, інфекції, які передаються через шкіру рук, посідають шосте місце за смертністю. У країнах пострадянського простору такої статистики взагалі не існує, говорять полтавські медики. Однак цілком імовірно, що цей вид інфекції спричиняє ще більше недуг та навіть смертей, ніж на Заході. З огляду на це, Міністерство охорони здоров'я України започаткувало Національний план дій з безпеки пацієнтів.
Первым приоритетным направлением этого национального плана действий является снижение частоты госпитальных инфекций, тем самым привлекая внимание всей общественности, всего медицинского персонала на важность этой проблемы.
За словами полтавських лікарів, у західних країнах вже вдалося знизити рівень розповсюдження госпітальних інфекцій. Вони переконані, пильну увагу цьому питанню слід приділити і в Україні. Зокрема, як ескулапів, так і пацієнтів клінік варто навчати гігієні. У департаменті охорони здоров'я планують провести ще кілька подібних заходів цього року.